У селах Паланської громади розпочали встановлення меморіальних дошок у пам'ять про загиблих воїнів. У Черповодах вшанували Анатолія Іванюка, що загинув 19 листопада 2022 року. Йому назавжди 21.
Шановна Світлана Анатоліївна, шановний Андрію Вікторовичу, шановний жителі села Черповоди. Сьогодні, в переддень річниці загибелі вашого сина, нашого земляка, героя, воїна, який пожертвував саме дорожче, що в нього було. Це своє молоде життя. Ми встановили за ініціативи голови Паланської ради Яремчука Руслана Анатолійовича та відкриваємо меморіальну дошку Іванюку Анатолію Андрійовичу. Повірте мені, це не просто фотографія на стіні, це не якась рекламна акція, це наша з вами данина глибокої пам'яті, шани та поваги до того, хто ціною свого життя виборював нашу свободу та незалежність. Пройдуть роки, і я вірю, що перемога буде за нами. І всі імена загиблих воїнів, які загинули за незалежність нашої держави, будуть золотими буквами уписані в історії, новітній історії нашої України. Нехай всім загиблим і Анатолію буде Царствіє Небесне. Вам зичу міцного здоров'я, благополуччя і миру на нашій благословенній землі. Слава Україні!
Наша громада втратила у страшній війні 31 сина. Наша громада сьогодні схиляє голову перед усіма батьками, хто виховав героя.
19 листопада не стало наймолодшого Анатолія, єдиного улюбленого сина своїх батьків, хлопчика, який мріяв про свою сім'ю, про своїх дітей, що він подарує як єдиний син своїм батькам. На жаль, цього не сталося. Страшна звістка прийшла у село Черповоди. Депутати Паланської сільської ради, сільський голова ініціювали створення алеї, а також встановлення пам'ятних знаків у кожному населеному пункті, де живуть, де навчалися діти, де живуть батьки, де герой наш провів дитинство у своєї бабусі. Я висловлюю щирі співчуття для батьків Світлани Анатоліївни, для тата, які виховували справжнього патріота і героя. Я вірю, що ми здобудемо перемогу. Я вірю, що саме основне, ми знаємо, герої не вмирають доки, доки вони у людській пам'яті.
Герої, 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 найкращі в країні сини. Цей світ рятують герої, герої нової війни. І молиться мати й дружина, коли ж люте горе минеться, і тужить уся Україна, і бореться та не здається.
Я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово «матусю» не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона ж, як і ти, була в мене одна.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.